Добрий ранок, малята! Ляльки до нас поспішають, солодощі до чаю мають. Гостей чекаємо, а меблів не маємо. Малята, на що можна сісти відпочити? Так, на стілець. А на що можна поставити солодощі? Вірно, на стіл. Давайте разом зі мною збудуємо стіл та стілець. І давайте подивимося, що у мене є в кошику. Так, це цеглинка синього кольору. А це цеглинка жовтого кольору. Це кубик зеленого кольору. Кубик червоного кольору. Ось так.
Візьмемо кубик, поставимо перед собою, покладемо на нього цеглинку. А тепер збудуємо стілець. Візьмемо кубик і поставимо поряд зі столом.
Зручно лялечці сидіти, є тепер де відпочити. Малята, і ви зробіть такий стілець та стіл. А я буду чекати на зворотній зв'язок. До побачення! Дякую за увагу!